Усім доброго дня. Сьогодні у Франківську варять неймовірний, смачний український борщ.
Марш, міська аварійно-рятувальна служба.
На горі на маківці б'ються сішок
Треба було власне рецепт.
Це пан Руслан Марцинків це організовує.
Тепер полоскайте. Сьогодні за ініціативи міського голови, за підтримки керівництва локомотиву ремонтного заводу, служби «Марс», при допомозі добрих людей, волонтерів, ми варимо до дня сьогоднішнього Миколая за старим стилем. Ми варимо десь біля 2 тонн борщу, це порядка 5 тисяч порцій, які після приготування будуть безкоштовно роздаватися мешканцям та гостям нашого міста.
То власний рецепт?
О, то рецепт майданівський, відкатаний, напевно, сотню разів на Майдані, тому я маю надію, що буде не гірше за смаком, ніж те, що ми робили в 13-14 році, і люди будуть вдячні нам.
А це?
<laughs> Ну, це дуже гарно. Це я взагалі, знімаєш.
Кажуть, що буде 4 тисячі порцій.
Ні, молодці, це просто. Ми такого не бачили. Ну, у нас там другі рекорди.
Ну так.
<laughs> В кожному місті свої рекорди. Але молодці, да, у нас місто теж дуже з рекордами.
Гарно.
Да.
Так.
Борщувати, борщівниця. А чимало є архівних згадок, які підтверджують, що борщ протягом століть полюбляли як звичайні українці, так і відомі урядовці. Тож історія борщу безперервна і багата. Це є унікальна страва, яка добре доповнює будь-який стіл, бо підходить до інших страв. Залежно від способу приготування і подачі, він відрізняється за густиною, температурою. Може бути пісний або м'ясний, червоний, білий або зелений, з додаванням локальних складників або без них. Може бути густий наварист. Густий наваристий борщ може бути і повноцінним обідом, і сніданком, і вечерею. Невід'ємна складова українського сімейного і повсякденного життя є частиною української культури. Йому присвячені свята, низка локальних борщових фестивалів, які щороку проводилися в різних містах України.
На котел не спирай.
Забирайте, так. Да. Так, ставте слідуючий баняк.
В Івано-Франківську сьогодні зварили понад 4 тисячі порцій борщу. Як кажуть, це не час для рекордів, але якби вимірювався і встановлювався рекорд, то, імовірно, сьогодні в Івано-Франківську рекорд по кількості звареного борщу.
Так, щоб з цими отак можна навіть.
От хлопчику маленький, ну все, зараз вам там дадуть.
А скажіть, там дитинка і мама, ну на.
Нам казали, нації нема, воно немає, те, що маємо, ми не поміняєм. Та народ не вірив і повстав, та народ піднявся і сказав.
Меня зовут Андрей, місто Чернигов, и я когда все это починалось, был рядом и с большим задоволенням участвовал в приготовлении, именно колол дрова. И мне очень с трудом <laughs> ребята сказали, что досить, но мне было очень важно, что мэр міста, хай хранит Господь его и всех франкивцев. И было очень вот, что все от чистого сердца, это очень важно. Вот. И люди очень довольны, и это важно. Все будет Украина.
А ви любите борщ?
Я люблю сам готувати борщ, и борщ, сваренный с душой, он вдвойне вкуснее.
Дякую вам. Дякую.
Ми любимо борщ такий, що він смачний.
Клас! Сподобався, так? Сподобався?
Так.
А як тебе звати? Звуть?
Ілля!
Ілля! Смачного, Ілля!
Налагодження супа приготувала суп на вулиці Києва 4-2 чи 2 чи 5-1.
Мне может пойти.
Благодійна акція відбувається з ініціативи міського голови Руслана Марцінківа, а організатори і всі, хто це готують, це є громадська організація «Галицькі леви», голова Роман Дорожівський, також локомотиворемонтний завод, директор Руслан Терешко, підприємець Чорна Галина Євстахівна. Це ці люди, які сьогодні це організували і роблять все, щоб ми сьогодні зібралися тут разом, мали змогу покуштувати українського нашого традиційного борщику і підтримати наші Збройні Сили України разом до перемоги. Тільки в єдності наша сила.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, святкуй по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! З Різдвом Христовим!